Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, я сьогодні хочу вам представити дуже поважну людину. У нас сьогодні в гостях мій друг Артем Підгорний. Це чудесна людина, він є директор благодійного фонду «Зорі Дніпра». І сьогодні, знаєте, хотілося б поговорити про волонтерів. Волонтери – це, знаєте, особлива така група людей. Я завжди називав волонтерів, що це є люди, які найбільше приближені до християн. Це справжні християни, бо це ті, хто допомагають і служать, і допомагають один одному. Артем, давай ми з тобою так зразу розпочнемо про, про тебе. Давай, я думаю, що ти розкажеш про свій благодійний фонд, і, а потім ми поговоримо про волонтерство взагалі, як, як, ну, як саме явище волонтерства.
Добре. Я заснував фонд «Зорі Дніпра» у дві тисячі двадцять другому році, наприкінці року. Заснував його не одразу, тому що, ну, так, війна нас всіх застала випадково, скажімо так, багато хто цього не очікував, і тому треба було допомагати людям одразу просто так, а потім, звичайно, треба це робити у відповідності до законодавства України, тож було прийнято рішення створити фонд. Однією з найголовніших речей, про яку я собі одразу поставив ціль, ми не маємо жодних відношень до зброї, не маємо жодних відношень до якихось там міжнародних речей, пов'язаних там з завозом тієї ж зброї, якогось специфічного обладнання, тому що це дуже специфічна робота, і нею повинні займатися дійсно професіонали, які у цьому повинні розбиратись.
Угу.
І тому наш благодійний фонд був зосереджений на тому, щоб забезпечувати життєдіяльність військових у тих умовах, в яких вони там по своїй або не по своїй волі вимушені були опинитись. Тому ми допомагаємо зараз і військовим, і цивільним по території всієї України, і переселенцям трохи допомагаємо, вимушеним переселенцям допомагаємо. Допомагаємо і з працевлаштуванням, допомагаємо і з розміщенням, допомагаємо і з забезпеченням побуту.
Артема, скажи, от, наприклад, от, ну, самі кошти, наприклад, це іменно то, що в фонді ви збираєте, чи які там джерела надходження, наприклад, можеш розказати в двох словах?
Ну, якщо так дуже відверто, то наразі законодавство занадто складне і дуже складно використовувати ті кошти, які знаходять, заходять до фонду.
Угу.
Це по-перше. По-друге, на жаль, усюди, де втручається держава, дуже зростає бюрократична модель.
І з бюрократичною моделлю, з однієї сторони, це все чітко, виважено відбувається, але є дуже складна складова – це повільність. А умови війни, вони потребують здебільшого оперативних якихось втручань, швидких рішень, і тому е, у більшості випадків кошти фонду використовувати не можна. Тому ми використовуємо свої власні кошти, які заробляємо своєю родиною.
Угу.
Це не забороняє законодавство, ми з них сплачуємо податки і можемо витрачати куди забажаємо. Тому ми витрачаємо на допомогу.
А в чому складність, що ти кажеш, що кошти, які надходять, складність?
Ну, по-перше, треба отримувати офіційні запити. Для того, щоб отримати офіційний запит, наприклад, хлопцю, який знаходиться зараз в окопі, йому треба знайти якогось свого керівника. У керівника повинна бути печатка та повноваження.
Угу.
Здебільшого цих це нема, тому що це там командир групи якоїсь або там командир бригади. Він йде до свого керівника. Його керівник вже як людина матеріально відповідальна, вона багато хто побоюється писати запит. Йому треба порадитись з керівництвом. Тобто це ще більше ускладнює завдання. Коли це доходить до більш високого керівництва, починається питання, а як це ставити все на приход, як це все а, документально оформлювати у військовій частині. І тому, е, наприклад, там, придбання якихось там елементарних речей, наприклад, там, розвантаження для, для бронежилету може затягнутися там на дві-три неділі.
Угу, угу.
Ось. А треба, треба на вчора було. Тому простіше піти, піти в магазин, купити за власні кошти та передати хлопцям.
Угу.
Вони їх, як фізичні особи, також мають насправді право отримувати навіть від благодійного фонду. Ось, але їм не потрібно підписувати якісь документи, акти. Він отримав це посилкою і використовує на власні потреби.
Угу. А слухай, а от, наприклад, а є от такі, наприклад, якісь фірми, скажімо, які вам допомагають тут буквально без коштів, а є, ну, наприклад, щоб от є якась потреба в чомусь, наприклад, салфетки, так? Бо я знаю, що ти нам привозив, чи ще, чи ще є якісь такі фірми, з якими ти співпрацюєш?
Да, у нас налагоджені співвідношення з кількома компаніями. Одна компанія – це, там, не знаю, <laughs> щоб реклами не було, ось, це компанія «Біосфера», вони дуже сильно допомагають зараз військовим, не, не, не лише через мене, у них там налагоджена ціла купа таких волонтерів, як ми, вони нам відвантажують там з, з певною періодичністю серветки, вологі, вологі душі, там, якусь тканину, яка їм не потрібна, там, мочалки, тряпки, те, що треба там для гігієни, вони дають.
Ага.
Ще є компанія, дуже, дуже класна компанія, це Патріоти України, компанія «Дабант Україна», вони нам надають ноші. Люди спеціально під нас перелаштували одну з ліній свого виробництва і виробляють для нас ноші з поліпропилену безкоштовно нам.
А, це ти маєш на увазі оці м'які, що ми, що ти привозиш.
Так, так, білі, білі. Да, вони їх надають безкоштовно у великій кількості. Все, що ми просимо, жодного разу ще не відмовили. Там родина власники, вони також, вони не, не, не лише нам, вони також там і військовим офіційно допомагають. Ось, але нам вони просто безкоштовно там пересилають, і ми роздаємо військовим. Ну, це дві компанії, з якими ми так дуже плідно співпрацюємо.
Я, я, я хотів би подякувати, знаєте, при нагоді, є таке, ну, просто подякувати людям, які допомагають, бо ви знаєте, що таких благодійних фондів і таких волонтерів, як ми, багато. І хочеться подякувати, знаєте, в особі цих людей і цих фірм всім тим, хто допомагає волонтерам. Тому що, знаєте, це є велика потреба і це є, і це є велика подяка всім. Ми дуже, ми дуже вдячні всім. Най Бог вам допомагає.
Я хочу ще таку ремарочку невеличку вставити. Компанії, які допомагають волонтерам, насправді не дуже багато таких системних великих. І тому ще треба віддати шану тому, що ми розуміємо, що до них звертаються всі.
Угу.
І вони, ну, не можуть відмовити, і тому намагаються максимально допомагати всім, але вони за період війни так змогли організувати свою роботу, що нікому не відмовляють і допомагають, тому ще це великий-великий плюс і дяка.
А яким, а скажи мені, наприклад, от є якісь такі конкретні напрямки, на які постійно працюється, ну якісь там підрозділи? Бо я знаю, що двадцять п'ятка це, це наша Дніпровська бригада. Які, які, наприклад, що ти?
Ну, взагалі-то, якось так, коли війна почалась, волонтери розподілились між бригадами, яким вони допомагають. Була там ціла програма державна, коли там з екранів телевізора там всім розповідали, що виберіть собі бригаду, їй допомагайте, якщо ви хочете бути волонтером.
Угу, угу.
Ну, ви мене давно знаєте, знаєте, що я людина, яка йде проти правил, я вважаю, що, ну, нема такого, ну, на війні всі нас захищають, нема такого, це мої, це не мої, цим я допомагаю, а ви йдіть до іншого, найдіть собі волонтера, їм допомагайте. Ми допомагаємо абсолютно, абсолютно всім, просто е, деякі підрозділи, вони більш частіше до нас звертаються, тому що знають наші можливості, а деякі до нас звертаються більше там у ситуації, коли їм всі відмовили, і вони починають там хаотично шукати, хто б їм допоміг, і да, да, там заходять у Фейсбук, наприклад, шукають там і потім, потім пишуть в особисті.
Не всі наші там. Угу. Рятувати ситуацію.
Допомога, допомагаємо великій кількості, і сто сімнадцятій, сто дванадцятій, сто двадцять восьмій, двадцять п'ятки, тридцять п'ятки, ТРОшникам допомагаємо, ем че есникам допомагаємо, допомагаємо морській піхоті. Та велика кількість людей, хто звертається. Наразі, наприклад, там на цьому тижні тільки нам написали невідомі нам раніше там три підрозділи, поки не будемо казати, там у світах вже побачать. <laughs> Да, ми їх готуємо до відвантаження.
Ясно. Артем, а скажи, наприклад, а були якісь такі запроси, ну, скажімо так, якісь нестандартні якісь?
Та були запроси нестандартні. Ми стикнулися з тим, що там треба скиди, наприклад, хлопці там присилали нам спочатку скиди, вони там їх крутили для дронів з палок, реально з палок крутили, там щось проволокою прикручували. Ми почали виготовляти скиди. А потім там були специфічні, специфічні там закази, наприклад, там на розкладушки, да, ми з вами їх задовольняли, ви нам допомагали, також там були, да,
Угу. Ну, то були хороші розкладушки.
гарні, дуже гарні, з матрацами.
Це не такі, як ви собі думаєте, розкладушки.
<laughs>
Це були такі <laughs> розкладушки.
Да, такі, що і кроваті можуть бути, да, якщо треба.
Та, та.
Да, там печки, наприклад, які не, не тухнуть, робили разом з хлопцями, такі, що мож, можна і водою залити, а вони все одно продовжують горіти. Потім початок війни було там, коли ми там почали робити буржуйки такі, всі пам'ятають, такі дебелі, да?
Угу.
з, з бочок там або з балонів. Зараз це вже такі окультурені штучки, які за ручечку переносяться і на них готується їжа.
Та.
Ми простемо також, познаємо нове.
А скажи, а наприклад, а от по продуктах, от є якісь там, я знаю, бо ми часто теж через своїх там пересилаємо продуктів, печемо там різні там пиріжки, там різні смаколики. А ви теж ну, організовуєте перед продуктів?
Так, але зараз, якраз з цього приводу хочу сказати, велике, велика помилка людей, які намагаються там самовільно займатися волонтерством, вони, коли там постає питання, дайте військовим продуктів, вони починають зносити там крупи якісь, там макарони там, і так далі. Насправді у військових цього вдосталь у більшості, там дев'яносто вісім відсотків з тими, що стикались, у них все є таке.
Угу.
Їм потрібна їжа у вигляді там консервів, так, або от зараз ми будемо відвантажувати на, у, у неділю будемо відвантажувати іноземний підрозділ, іноземне формування, вони дуже потребують наших смаколиків. От вони просять, там, дайте нам щось такого українського посмакувати, вони приїхали сюди воювати і е, почали ознайомитися з нашою культурою, їм дуже цікаво щось таке наше національне, тому і блинчики ми і з вами ж разом також пекли, да?
Ну так, так.
Ось там і пиріжки, і цукерки, це все також є, пересилаємо хлопцям, щоб вони смакували.
Я, я дуже вдячний, я дякую. Я знаю, що в тебе є помічники, я знаю, що дружина допомагає, і в тебе є ще маленький помічник.
Дуже.
Розкажи, що за своїх помічників.
Да. Да, у нас помічники, по-перше, дружина, яка постійно поряд зі мною, і ну, я цій людині дуже вдячний за те, що вона є в моєму житті, за те, що підтримує, за те, що допомагає. Ось ми постійно разом, це величезна підтримка. Взагалі в одиночку допомагати військовим це майже нереально, тому що постійно якісь телефони, дзвінки, тож працювати треба. Ну, і є у нас доченька Кіруся, яка дуже сильно також допомагає. Вона з нами і вночі, і вдень, навіть облаштувала там вже сідушку собі ззаді в машині, вона там прям в піжамі в ній спить, відвантажує. Ось, сама приймає участь у ярмарках у певних, да, там у зборах якихось там коштів на допомогу, ігрушки навіть свої передає дітям. Так що всі, ну ми залучаємо всіх, тому всі, хто допомагають, у нас нема такого підходу, що якщо ти хочеш з нами працювати, ти повинен якось донатити. Ти можеш як завгодно, можеш допомогти з перевозом чогось, можеш допомогти зі збором чогось, можеш допомогти з пошуком тих, хто нам щось реалізує по дуже вигідній ціні, наприклад. Ну, напрямків дуже багато і дійсно працює велика команда.
Я ще хочу <clears throat> нагадати, що ми з Артемом організовували тут такі аукціони прямо в церкві, використовуючи наші можливості нашого каналу, і ми практично організовували тут такі аукціони. І хто ще не знає про цього, отут у відео, там внизу там силочка буде на наш аукціон, щоб ви подивилися, які картини були виставлені. І це картини були намальовані нашими художниками з Дніпра, і не тільки з Дніпра. І що я хочу сказати, що давши пожертву, знаєте, ну, придбавши собі картину, ви на пам'ять будете мати і картину, і заодно і пожертвуєте хлопцям на, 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 на підтримку. Тому будьте активними, беріть, включайтеся у ці рухи волонтерські, тому що це є, це є дуже важливо. Волонтерство, воно є важне тим, що, дивіться, найперше воно формує людей. Так? Ми стаємося, ми стаємося такими, що служимо один одному. І пам'ятайте, на страшному суді Христос спитає, скаже, що ти зробив одному з найменших братів моїх, то ти зробив мені. І найкраще послужитися це є сьогодні, у часі, у часі війни, це є дуже важливо. Артем, давай.
А можна, вибачайте трошечки, Я ще про волонтерство. Дивіться, велика кількість людей чомусь вважає, що волонтерство – це якось купити щось коштовне, або там якісь гроші перевести, або ще щось зробити.
Угу.
А насправді, хлопці, які знаходяться там, у них формується таке почуття, їм потрібно постійно відчувати себе потрібними, потрібними суспільству, рідним, близьким.
Угу.
І тому навіть там дитячі малюнки, якісь дитячі поробки, якісь речі, які вам здаються там якимись там пустяшними, або вони, ну, там, у звичайному житті вони там постійні, для хлопців це величезне. І, наприклад, там спекти якихось печенюшки та передати військовим, це для них рівнозначно, як купити для них гвинтівку.
Угу.
Ви бачили, як вони радіють, коли отримують, наприклад, малюнки від дітей, або там малюнки, там, щоб вони повертались, або якісь там фотокартки з сувенірами військовими від, хлоп... від, від дітей. Їм, їм це дуже, дуже потрібно, і вони повинні відчувати себе потрібними. Найважливіше зараз, коли ти там два роки воюєш, вже третій рік воюєш, да? Найважливіше відчувати, що ти це робиш не дарма, що там про тебе пам'ятають, тут, тут, та тут, де ми знаходимося, да? І тебе чекають вдома.
Я знаю, що хлопці е, в бліндажах прямо розкладають собі, оці, розвішують <laughs> дитячі ці малюнки, ці всякі поробки, там якісь там, якихось діти роблять таких, та, і вони такі, там, я знаю, ангелів ми передавали таких простих, там діти робили, там, повирізали, як могли, але це, <laughs> це такі класні штуки для, для наших військових.
Так. Носять, носять у, у, этих, у бронежилетах.
Так що долучайтеся, просто підтримати, підтримати, щоб військові знали, що в тилу в них все, все в порядку. Артем, я, знаєш, я до тебе відношуся з великою пошаною і ціную твою велику працю. І хочу, значить, звернутися до всіх інших людей, щоб за рахунок чого між нами є от така робота, тому що ми об'єдналися, чуєте? Тому і вам всім кажу, по можливості. Самому якось, знаєте, навіть часом, ну, думаю, не знаю, з чого починати. А об'єднайтеся, знайдіть свого сусіда, друга і, і скажіть, слухай, а давай і ми щось будемо робити. І вдвоєм, от вдвоєм. Самі, самому завжди дуже тяжко робити крок. А знайдіть когось одного, другого, третього, зберіть таку маленьку команду, знайдіть якийсь фонд, знайдіть якихось людей, через яких ви б хотіли працювати, та навіть через нас. Я знаю, що нам багато допомагають люди і зі Львова, і з Калуша, і з Івано-Франківська, мої земляки, і з Городенківщини. Мені дуже багато допомагають мої священники, друзі, які за кордоном. Це Іспанія, отець, отець, отець Мирослав, отець Мирон із Америки, із Так, Іспанія, Канада нам допомагає, Чехія, дякуємо дуже всім. І, знаєте, різні способи. Ми тільки що теж отримали посилку через цю службу доставки міст, це з Америки. Та. І ми дуже вдячні всім. І я вам кажу, що іменно через те, що люди об'єднуються, комунікують, іменно в такий спосіб ми стаємо волонтерами. Тому е, пропоную всім знайти е, на Фейсбуку, я так само дам силочку на, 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 на фонд і ссылку на сторінку е, Артема. Отут в описі до відео, отут буде ссылочка на, на, на сторінку. І, і ще би я хотів, знаєте, що побажання, які би ви хотіли дати, або рекомендації, пишете в, в коментарях. В коментарях. Бо тому що це не йде в прямому ефірі, ми це робимо в записі, але чекаємо на ваші коментарі. Я стараюся перечитувати всі коментарі, що ви пишете на моєму каналі. Для мене це є дуже цікаво, дуже, дуже корисно, іменно ваше слово. І тому чекаю на вашу допомогу. Я думаю, що Артем ще скаже від себе ще якісь або побажання, або прохання. І тому ми будемо дуже раді нашій співпраці. Об'єднуємося разом.
Дивіться, дуже важливим елементом насправді є ваше бажання допомагати. Зараз чомусь багато людей, які там носять щось в собі, але вони соромляться, соромляться запитати, наприклад, як я можу бути корисним, або, можливо, комусь потрібна допомога, не знають, куди звертатись. Ще є велика кількість людей, яким самим потрібна допомога. І вони також не знають, куди звертатись. Вони це в собі носять, потім це таким наривом відбувається, вони певний такий виплеск роблять у суспільство, роблять там соціальні мережі і так далі. Якщо ми почнемо казати про ті болі, які в нас є, про ті бажання, які в нас є, один одному, то величезна, величезна купа ваших питань, вона почне вирішуватись. Вирішуватись за допомогою нас, за допомогою там, церкви, за допомогою людей, які поруч з вами. Не соромтесь казати про те, що у вас на душі, не соромтесь робити ті дії, які вам хочеться зробити. Звичайно, ці дії повинні бути корисні, логічні, там, не якісь дурні, але е, просто не тримайте це в собі. І якщо ви почнете повертатись до суспільства, до е, людей обличчям, то суспільство і, облич, і, і люди почнуть повертатись обличчям до вас. Тому бажаю всім бути самими собою.
Артем, як ти думаєш, що саме найважче в волонтерстві?
У волонтерстві саме найважче не втратити віру.
Як це там з, да, з моїх вуст би не звучало, найважче це реально це втратити віру, коли ти е, фактично бувають моменти, коли ви самі, коли оце хлопці телефонують, там треба, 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 а ти розумієш, що ти не можеш всім допомогти.
Так коротко, та?
От як у ті компанії, до яких всі звертаються, отак до тебе там звертаються, а в тебе нема ресурсу. І ти би віддав останнє, але ти не можеш. І е, тут також допомагає нам віра, допомагає нам спілкування з вами. Ми приходимо, ми кажемо також про свої болі, і ми гуртом вирішуємо ці питання. Тому найголовніше – це віра в те, що ви робите корисну справу. Ви робите справу, яка допомагає і людству, і вам, і суспільству. І найголовніше, вона наближає вас до, до якихось спільних цілей, у яких ви живете наразі.
А що найбільше надихає в волонтерстві?
А надихає те, що хлопці повертаються додому, те, що вони кажуть дякую, те, що вони плачуть, коли отримують дитячі подарунки, те, що ми бачимо їх посмішки, те, що вони не, не падають духом і продовжують воювати вже третій рік. Третій рік ви просто це, це дуже складно передати, коли ти ось, ось спробуйте просто там тиждень поспати по дві години.
Там.
А вони сплять три роки по дві години, по ним стріляють, вони там мерзнуть, вони там не доїдають, вони там в стресі. І от у цьому, у цьому, коли ти їм щось даєш і ти бачиш, що в них є сили йти далі і захищати твою батьківщину, це найголовніше, мені здається, зараз.
Що хочеш побажати нашим глядачам?
А я хочу побажати, щоб, щоб незважаючи ні на що, ні на події, ні на закони, ні на підстави, ні на все, що відбувається навкруги, ми залишились тією нацією, якою ми були на початку війни, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ось, це найголовніше – зберегти себе.
Я дуже дякую, Артем, тобі за дуже цікаву, приємну розмову. Мені, мені завжди з тобою завжди цікаво є поспілкуватися. І я, я тобі чесно скажу, що я пишаюся такими людьми, як ви, і всією працею. І знаєте, зараз звертаюся до всіх вас, до всіх вас, дорогих моїх е, глядачів, ті, що мене дивляться, мене слухають, і ті, що підписані на нас, і хто ще не підписався, підпишіться. Е, кожен хай зробить свій маленький вклад. То, що ви разом з нами, це є теж велика справа. І нехай Господь Бог благословить всіх вас. Всі разом ми будуємо, приближаємо перемогу. Всі разом ми будуємо Україну. І поки що е, поки що. Е, і нема будівництва самої, але вже будується нація, будується е, сама, сама здатність комунікації наших людей. Тобто нас ніхто, ну, не заставляє ні до чого. Ми самі зібралися і кажемо, ми можемо. І все. І користуючись е, десь часом якимось іменем, е, бо тому що дуже важна довіра, знаєте, бо якщо люди не довіряють, а люди зараз дуже багато е, розчаровуються і зневірюються через те, що є десь нечисті на руку волонтери, які себе хочуть назвати волонтерами, але ними не є. І, знаєте, у мене була історія, що коли мій Фейсбук сторінку мою зламали і від мого імені просили, збирали якісь там кошти і так далі. І я ще раз кажу, я ніякі збори ніколи ні на що не об'являв. Я звертаюся напряму до тих людей, яких я знаю, і ті донати, які ви даєте на підтримку нашого каналу, ми використовуємо якраз, як то кажуть, затикаємо діри в волонтерстві, то що десь щось там не вистачає, ми, ми, ми купляємо, і це саме краще. Я нічого не збираю і ще раз кажу, що якщо навіть десь побачите, що я збираю десь якісь кошти, то то не я. Ми інакше працюємо. Ми, я маю своїх знайомих, і я думаю, що і, і отак ми будемо працювати. Тому ще раз усім дякую. Дивіться, будьте уважні, щоб не попасти в руки шахраїв, бо тому що це, це, це є так, так буває. Там, де є гроші, там обов'язково прийдуть люди, які нечисті на руку. Дякую щиро всім вам. Нехай Господь Бог благословить. Дякую Артему.
Дякую за розмову.
Дякую всім друзям, всім тим, хто до нас є долучені. І чекаю на ваші коментарі. Не забуваємо підписуватися на канал, бо по лайках ваших воздасться вам. Лайк потисніть. Дякую.
Дякую.